У Сполучених Штатах набирає обертів сезон американського футболу, найпопулярнішого виду спорту серед американців. Хоча у наш час існують жіночі команди та навіть ліги, американський футбол вважається чоловічою справою. Однак жінки продовжують руйнувати стереотипи, і у футбольних чоловічих командах вже не рідкість побачити представниць протилежної статі. На дворі осінь, сезон американського футболу. Команда середньої школи імені Вільямса з Олександрії відрізняється від інших.
I'm ready.
За неї грає троє дівчат.
First and last season, that's so sad.
All right? At the end of the play,
Як розповідає тренер Деніс Рендолф, він не мав нічого проти залучення жінок до гри.
about twenty-five girls that have said, you know, hey, we wanna, we wanna play football.
Приблизно двадцять п'ять дівчат висловили бажання грати, і я сказав: так, приходьте, але більшість не прийшли, адже ця гра не для всіх.
And I said, you know, but they don't, they don't show up because it's really, it's not, it's not for everybody. You know, it takes a special person to come out here and play football.
Треба бути особливим, аби грати.
And, you know, Tiffany and Brianna and, and Josie are, are atypical.
Бріана, Тіфані та Джозі – не типові дівчата.
Бріяна грає на позиції кікера і виступає за цю команду вже три роки. Свого часу вона грала у традиційний футбол, і коли батько запропонував спробувати американський, трошки сумнівалася.
Honestly, I ask myself that every day.
Я запитувала себе щодня, чому я взялася за чоловічу гру, але з часом втягнулася.
I'm just like, why did I decide to play a guy's sport? But it kind of just grew on me. And then after I made that first field goal, I just knew that it was my sport.
Після першого голу я зрозуміла, що це для мене. Я закохалася.
Однак є речі, які залишаються виключно для хлопців. Традиційний командний ритуал напередодні гри у чоловічій роздягальні.
It's sad, but at the same time, there's nothing we can do we're girls.
Сумно, звичайно, але що поробиш? Ми не можемо заходити у роздягальню, коли вони готуються.
We can't go in the locker room while they're getting ready.
Ми просто швиденько перевдягаємося і біжимо дізнаватися, що ми будемо робити.
We just have to quickly get dressed and find out what we're doing next.
Бріяна – другий кікер і виходить на заміну у разі потреби. Цього дня під час товариської гри вона отримала можливість показати свої навички, набуті під час літніх канікул. Хлопці сприймають дівчат на полі абсолютно нормально.
I mean, we don't treat them any different.
Коли я дізнався, я був здивований, як дівчата гратимуть у футбол, але звикаєш, нічого в цьому особливого немає.
And it's nothing really big.
Батько Бріани тренує футбольну команду в одному з місцевих коледжів. Він завжди присутній, коли донька грає, і дає корисні поради. На його погляд, гра доньки доводить, що у житті нема нічого неможливого.
Male and females will uh, see a lot in her because she'll be able to say to them, hey, if I'm a female and I can play football, anything that you choose to do in life, you can do it too.
Вона приклад для чоловіків і для жінок. Вона може сказати, якщо я жінка і можу грати у футбол, ви можете робити будь-що у житті. Головне присвятити себе цьому і дисципліновано працювати.
All you have to do is be committed, work hard, be disciplined.
I would just like to say, like, oh yeah, I did that. I finally can say, like, I finished my high school, like, seasons and I completed something that a normal girl wouldn't do.
Коли я подорослішаю, мені буде приємно сказати: я зробила щось, чого не роблять звичайні дівчата. Чудово мати нагоду пишатися таким досягненням.
And just to tell people that I've actually done something like that is just
Бріана мріє потрапити до університетської футбольної команди. У неї ще залишилось два роки, аби привернути до себе увагу скаутів і тренерів. Адже гра за студентську команду, як правило, означає отримання безкоштовної освіти.